Я хочу підняти ще одне питання. Знову таки морального капіталу держави. Я вважаю, це дуже важливо під час війни. Держава гонить свій народ на фронт. Це правильно, так робить будь-яка держава, яка намагається під час війни вижити. Але чи зробила держава все, щоб мінімізувати необхідність якби цього процесу? Тобто, що я маю на увазі? По світу існують сотні, можливо, мільйони, сотні тисяч, можливо, мільйони добровольців, іноземців, котрі готові служити за ті гроші, котрі зараз платить наша держава військовослужбовцям, і таким чином підмінити значну кількість наших військовослужбовців на фронті. Чудово воюють латиноамериканці. Прекрасно. Величезна кількість африканців хоче до нас потрапити, їх просто не пускають. У нас політика якась, африканців взагалі не брати. І так далі. Тобто, навіть якщо якийсь латиноамериканець до нас хоче потрапити, на ті кошти він буде, до речі, велика кількість тих щасливі потрапити на ці кошти, котрі тут є, і отримати той досвід, котрий тут їм дається, да, хоча б рік тут провоювати, після цього вони, ну, у них кар'єра йде вгору в житті своєму, в латиноамериканському. Так от, величезний цей потенціал держава фактично забороняє використовувати. Я скажу прямо, забороняє, тому що ті бюрократичні перепони, котрі зараз є для того, щоб привести іноземного найманця. Це погане слово, насправді це дуже класне слово для нас, найманець. Багато хто українців готові гроші платити, аби за них воювали. Так от такої можливості наша держава не те, що не дає, а навпаки, вона її знищує, цю можливість. Через те, що потрапити сюди, через ці бюрократичні перепони фактично неможливо, лише окремі бригади можуть цим займатися через те, що вони особисто там десь домовляються, збирають кошти на те, щоб сюди привозити. А що робить Росія? Тих же латиноамериканців літаками з Латинської Америки везе до себе, щоб вони за них воювали. Тобто там державний механізм централізовано працює на те, щоб цей людський ресурс залучати на свою сторону. Я би спустив би. От я не знаю, чим зараз зайняті всі наші посольства по Латинській Америці. Я розумію, що зайняті європейські посольства, вони зброю, гроші там активно залучають. Я думаю, що у них роботи там вистачає. А цим би всім іншим поставив би просто дипломатам завдання, як ТЦК, на місяць, скільки ти залучив найманців в Україну. Тому що, ну, навіщо і по-іншому нам ця вся дипломатія в країнах так званого, як колись сказали, третього світу. Там колосальний людський ресурс. І от це могло би бути ще одним вирішенням проблеми тієї піхоти на фронті. От. Чому ми це не робимо? Це величезний такий от просто знак питання.